Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо гомогенні системи. І так, гомогенні системи характеризуються тим, що частинки речовини в розчині мають досі малі розміри, які неможливо розрізнити оком. До них відносяться істинні розчини. Істинний розчин – це однорідна суміш змінного складу, що складається з двох або більше компонентів, один з яких зазвичай є рідким. Речовину, що міститься в розчині в надлишку і перебуває в тому самому агрегатному стані, що й розчин, називають розчинником, а інші компоненти – розчиненими речовинами. Головна ознака, що характеризує розчин, це однорідність. Далі розчини прозоре, не осідають, піддаються фільтруванню. Але запам'ятайте, суміш двох газуватих речовин розчинами назвати не можна. Істинні розчини бувають молекулярні та йонні. Молекулярні розчини – це може бути цукровий сироп, а йонним розчином, прикладом, може бути розчин кухонної солі. І так, зараз ми з вами приготуємо істинні розчини. В мене я взяла цукор, ось він, зразу підготувала, і набрала в цю пробірку солі. Додаю водички, розчинена речовина вода. Так. Так як натрій хлорид сіль відноситься до йонних речовин, то в результаті реакції в даному випадку буде розчин йонний, тому що натрій хлорид розкладається на йони, на йони хлору і на йони натрію. І розчин цукру або цукровий сироп – це буде молекулярний розчин.